Є знижки на Отривін спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Принц та принцеса Уельські розлучаються. Поки що це лише чутки. Проте, чи дійсно в королівській родині немає тріщин у стосунках? Давайте розбиратися. Кейт та Вільяма дуже непокоїть чутки про їхній розрив, і вони вже знають, що з ними робити. Про це кажуть наближені до королівської родини джерела. Незабаром, а саме двадцять третього квітня, у їхнього молодшенького принца Луї день народження. З цієї нагоди подружжя планує видати нову сімейну світлину, тим самим розвіяти всі теорії про проблеми в їхній родині. Крім цього, після того, як Кейт повернеться до своїх обов'язків, вона не мовчатиме про свою хворобу, розкаже, що пережила. Однак чому досі представники королівської родини не коментували ситуацію? Уже кілька місяців Кейт Міддлтон не з'являється на публіці і не виконує своїх монарших обов'язків. За офіційною інформацією, принцеса Уельська відновлюється після операції на черевній порожнині, яку перенесла в січні. І хоч було сказано, що Міддлтон повернеться в світ не раніше Великодня, цей саме світ б'є на сполох. І навіть свіжа фотографія принцеси з дітьми до Дня матері не заспокоїла ні людей, ні ЗМІ. Ба більше, змусила сильніше хвилюватися і висувати різні теорії, зокрема про те, що Вільям та Кейт розлучаються. По-перше, на пальці Кейт не було обручки. По-друге, як з'ясувалося пізніше, фото виявилось відредагованим. Через це деякі фотоагенції навіть видалили світлину зі своїх баз. Кейт заявила, що просто бавилась з фотошопом. Майже завжди там, де є місце чуткам про розлучення, знайдеться і місце чуткам про зради. Принцу Вільяму приписують роман, до речі, з подругою Кейт, тридцятидев'ятирічною Роуз Генбері. А більш вигадливі пліткарі вважають, що і сама Кейт не свята, кохання на стороні теж має. Що ж, британська монархія вже переживала подібні історії. Чи обійдеться цього разу?